Всім привіт, доброго ранку. Я прибув на Банилів на змагання. Сьогодні перше травня. Зараз поки що таке. Всі з'їхаються, зараз чекаємо Ростика. В сьомій годині у нас буде жеребкування, там вже потягнемо сектор. Побачимо, куди ми попадемо. Цікаві змагання будуть. п'ятнадцять команд. Е, турнір по трьом таблицям, три зони. Там е, загальна вага, три найбільші і big fish. І також є шапки цікаві, там пізніше вже все вам скину в регламенті. Хочу показати зараз цю атмосферу озера. Красота, жаби крякають, туман.
І не кричимо, як не, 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 не дорізані на березі, там Стьопа, суддя і ще таке. Е, забиваємо десять мішків, визиваємо суддю. Суддя йде по дев'ята година, дванадцята, третя, шоста і дев'ята вечора.
А як я не маю мішків?
Не маєш мішків, клади у карман. Не там не, не кличемо суддю там на три риби, на чотири. Забили, бо думаю, що ну, якщо дасть Бог, буде риби багато. Стьопа буде з Васем допомагати, Діма буде йому допомагати. Е, велика риба вісім плюс в любу пору доби визивається сусід і лиш підпис сусіда. Сусід справа, сусід зліва. Пішли, розбудили, прийшов, підписався.
Добраніч.
Добраніч.
Сережа, еще по поводу секторов. Разобраться до старта.
До старта суддя зараз пройде зі мною і.
Чтоб не было потом никаких
Да, нові сектора, сектора розділені по-новому. Зроблені п'ятнадцять нових секторів. Да, Вася все чітко покаже. Рівно чи не дуже? Під лазер.
Ще питаннячко по годуванню. До якої години з помп?
Роял Карп.
Ну, я зараз.
Так.
Домик.
Так. Не спішимо вже, все попишемо. Так, другий тянуть, Реал Карп.
Там вам цей є подарок в домику.
Ні, вже ні, вже тут.
Де?
Так, Реал Карп.
Блять, подарок де?
Другий.
Сонечко світить. п'ятнадцять минут до старту. Зараз замішаю корм, закинемо робочий і будемо маркеритися. Зараз вам покажу рецепт з подміксу, що ми і як робимо перед стартом. Так, кормова програма у нас від Bounty буде. Squid Bloodworm. Для початку беремо пильчика. Десь приблизно для старту там півтора-два кілограми. Це у нас пилі для холодної води, ну вода вже трошки прогрілася, але недостатньо. Ось так він виглядає. Так. Сюди закришу трішки бойла. двадцять четвертий з помп. То є ще бойла для кобри, він чуть-чуть твердіший йде. Оце всі прям вообще м'які такі, свіженькі, блін. Чи топчик, можна руками його просто ось так розкришити.
Ні.
Руками.
А там що, муфта?
Ну, десь сюди, сюди з кілограм бойла, але весь, весь перекричу.
Муфта ще. А що? А Юрові почіпники приїхав?
Дуже зручно пачки кілограмові, щоб ти собі розраховуєш там скільки.
А він був і батько його?
Це і не треба нічого важити. Ні. Просто взяв, накришив його і туди же. Так, у нас вийде в сумі три кілограма. Е, приблизно я дам сто п'ятдесят грам ліквіду.
А що Валера кидав? Я не дивився.
Там е, на розрахунок на кілограм від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти мілілітрів фрешу.
Я його. Оце веселий день буде.
Я дам на три кілограма п'ятдесят, не буду робити сильно концентрований.
Добре, зараз я наберу. А чекай, Стартрек нам напише, чи може він ще не приїде?
Так.
Угу.
Так, і сюди, тут є сто п'ятдесят мілілітрів. Виливаємо сюди банку. І даємо ще стільки ж води.
Ну і понеділок.
Може, сьогодні получится на твій автобус. Добро. Хорошо, добре.
Так, совочок. Що що?
Здорово.
Ось така тема у нас вийшла.
Угу. Ні, то я вже послав те, що треба буде. Де? Тут або тут?
Угу. Ну, на самому низу.
Вже таблички нема, блядь.
Ось такий маркер чіпляю. Саме більше показує краще дно. Далеко ним, звісно, не кинеш, але.
Треба його покласти.
Та назад.
Де він пробував?
Ні.
О.
Йо.
На годиннику у нас зараз третя година. Ми взяли дві рибки. Зараз Ростик виваджує ще одну. Дуже вітер сильний, то що важко кидати. А так, в цілому непогано. Враховуючи те, що сусіди зліва, сусіди справа не відловилися, поки що у нас тільки три риби, це вже радує. Там через сектор є також, напевно, три чи чотири риби.
Блять, вода холодна, не стрясай, чоловіче, і так замерз.
Так, зараз на годиннику восьма двадцять п'ять. Через півгодини будемо спомбити. Зараз вам покажу, що у нас, що і чим я буду кормити зранку. Перше, це у нас конопелька зварилася. Така гаряченька, така ж супчик. Так, і тут у нас корм. Тут у нас дрібний пільчик і бойл порізаний на четверо. Ось так воно виглядає. Тут небагато, але залив все фрешем і додав трішки допінгу. З допінгом потрібно вважати там не більше п'ятдесят грам на кілограм корму, бо можна вбити точку. Але штука класна, тут весь комплекс необхідних вітамінів, які потрібні рибі. Тобто риба дуже любить. Так. Так, на озері повний штіль. Поки що у нас покльовок нема, сусіди справа взяли, сусіди зліва взяли. У нас риби немає.
Бля, воно ще холодне таке. Холодне? Ну. Соберіть. Можеш давати палку. Воно просто своєнравне по консистенції, то ти не можеш. Де мерзне ти. Ще радуйся, зараз весь червоний буде ти. А що тут?
Ще флажка. На озері повний штіль. Ніхто не кормить, всі чекають. Риба не активна, зранку було зважування. З нашого, з першого сектору, виходить, і до шостого ні одної риби не здали. Хлопці трішки розстроєні, приунилі. Але нічого, побачимо, може, може щось воно трошки рухнеться, може якийсь вітер поміняє. Ну, до речі, про хорошу наситка панель. Тут від неї заряджаємо станцію, щоб потім можна було телефон і апаратуру зарядити. Також у нас у шатрі є холодильник такий. Працює від сонячної панелі, також на акумуляторі. Дуже крута річ. Ну, але будемо, як то кажуть, риби немає, а будемо насолоджуватися природою. Всім доброго ранку. На сьогодні неділя, останній день змагань. Ми вже шістдесят вісім годин без риби. Риби у нас в свімі немає. Кидали е, туди далі. Також звідти е, нічого ми не отримали. Сусіди справа трішки підловили, зараз покажу, звідки вони в основному беруть рибу. Получається, ось наш сектор звідси і ось сюди. А сусіди беруть, получається, от там є дерево у воді, якщо бачите, то вони от чуть-чуть лівіше дерева вони беруть рибку, у них клює перша, друга палка. Третя, четверта від нас не клює. Тобто, виходить, риба виходить з дамби, вони її забирають і до нас вона не доходить. Плюс вони там перекрили ще хід риби корм.
Сусіди зліва також не дуже гарно, ну хоча б там не пару рибок взяли, вроді сьогодні зранку там одну взяли. Там більшість ця зона не ловить рибу, хвіст там чуть-чуть, ну, хвіст відловився нормально, середина там по через сектор. Хтось ловить, хтось не ловить. Ну, загадково, звісно, чому воно так. Ну, у нас ще шість годин до фінішу, що спробуємо, можливо, щось і вдасться підловити. Нам зараз треба крупну рибу, якщо ми там візьмемо, умовно кажучи, дві вісімки, то ще на щось претендувати можемо. А так то у нас шансів нема. Ну, це змагання тут таке. Тут є доля фарту, навики і тому подібне. Тож, якщо щось буде, то ми вам обов'язково покажемо. А зараз ми будемо потихеньку все збирати, бо у нас тут дуже багато всього. Це ще не рахуючи шатьор, монтажку тут взагалі повний треш. Це все треба зараз класти. Це саме, саме важко, ще мокре все, то дощик пішов, то палатки, палки, все мокре. Якщо буде сонечко, буде супер, повідсихає, якщо ні, то прийдеться все вдома досушувати.
Здорові. Думаю, змагання були цікавими. Цей кубок, Влад, окремо до тебе прохання. Зробиш табличку, що ви виграли в двадцять четвертому і в двадцять п'ятому, ну, як я писав у групі ще рік назад, будемо його проводити весною і осінню. Два рази. Поможеш, так? Да?
Да.
Все, дякую. Так, перейдемо до бікфішів, до шапок. Big fish першої доби сім дев'ятсот п'ятдесят ем ка ве Карп. Це від Максима Каспера. Big fish другої доби, Production сімдесят вісім сім нуль нуль. І Big fish третьої доби, Production вісім сто двадцять. Каспера йому даєш? Ні, це не за Big Fish. Хороший. Так, Big Fish турніру десять нуль три. Iron Fish. Де всі? Сам?
Колюня, вийду, я всім.
Міша, йди, Міша.
Та ж на трьох.
Ти були фотографії?
Що ж дають тут? Я розказав, що лише один кубок і все.
А інтрижка.
Я собі ще зранку приїхав, де вчора?
Я в мене букву скинув.
Да, да, да.
О, Міша.
Я подивлюся по настроєнню.
Що риби не було, блядь, ніхрена. Дві риби.
Так, переможець у фотоконкурсі від Максима Каспера. Данило.
Ну, як я подаю Максиму.
Думаю, сама цікава номінація по п'яти крупним.
Файн.
тисяча двісті доларів. Гривень.
Де сон?
Продакшн сімдесят вісім, тридцять один, п'ятсот сімдесят.
Підряд. Ні, ще не раз.
Роздайте їм хтось кепку.
Я раз був, потім я, потім ти. Потім ти.
Так. Е, загальна вага всіх риб дев'ятсот кілограм триста вісімдесят грам. двісті двадцять дев'ять риб.
Давай.
Що, починаємо. п'ятнадцяте місце Diamond Carp. чотирнадцяте місце Real Carp. тринадцяте місце Royal Carp. дванадцяте місце Буковина Карп.
А підняли?
одинадцяте місце Карп Крафт.
Що з тобою легше?
Десяте місце ем те Карп. Дев'яте місце Тандем. Восьме місце Blizzard. Сьоме місце Iron Fish. Шосте місце Нарешті Карп. П'яте місце Кураж. І четверте місце
сто дев'яносто кліп.
сто дев'яносто в Кліпсу. До призового місця не хватило дев'яносто грам.
Не допив.
сто дев'яносто кліпсів, дев'яносто грам.
дев'яносто.
Долари половини до
Так, переходимо до наших переможців.
Команду
Переможець зони Б. Е, кількість балів чотири. ем ка ве Карп.
Давай, ходи, Тось, ходи.
Давай дівчину. А на скільки амурів вийшло?
Вас немає.
Ну як? А амура великого хто виважив? Так, це вам. Друге місце. Загальна кількість балів чотири. Продакшн сімдесят вісім.
Ігор, ти що, теж в їхній команді є? Просили шашлики там жарити.
Від спонсорів подарунок.
Все в кабінеті повішали собі.
Перше місце. Переможцями весняного кубку Б К К. Загальна кількість балів три. Абсолютні чемпіони. Топ Карп.
Не пофіг, не пофіг.
Куриш, іди там. Третього треба. Ти так бануєш.
Похлопаємо!
Дякую, дякую.
Давайте на загальне фото.
Давайте, а де?